Немає учителя в світі над мудрості слово. Воно до рятунку приводить завжди поступово.
Доброго дня, шановні краяни, мешканці Прикарпаття. У час російсько-української війни, як би там не було, поміж тривогами, поміж вибухами, поміж нашими перемогами в тій чи іншій ділянці фронту, яка розтягнулася на тисячі кілометрів, нездоланною буде перемога. Але й в цей час народжуються діточки, майбутні нескоренні українці, які також будуть прославляти нашу священну землю. У харківському видавництві «Майдан», яке зараз дуже часто обстрілюють московські засланці, припинився випуск моїх двох видань, і тому сьогодні є сигнальні примірники, зроблені в інших видавництвах, які я би хотів на ваш розгляд представити, запропонувати вашій увазі книжку інтимної лірики. Це своєрідний роман у віршах про кохання, де головними персонажами є співець та муза, і які е, віддалися почуттю любові, а де вирує почуття кохання, там, безперечно, є океан любові. Ну, а з великою любов'ю, як я вже повторюся, народжуються нескоренні українці. Книжка складається із трьох розділів, які автор упорядкував нові поезії, аби мали вони тематичний зміст. І справді, як зауважили літературні критики, як зазначено на самій книжці, це роман у віршах про кохання двох. Він і вона є головними персонажами. А отже, розділ «Стоголосся любові», «Під крилом Янгола», другий розділ, і «Молодіймо в коханні». Тому що, не дивлячись на вік, любов є всесильною. Любов, у якій перебуває сам Творець, який нас надихає на нескоренний дух. І в ім'я любові людина творить дива. Певне диво сотворив і Ярослав Ткачівський, який пропонує свою казку кохання.
Лиш ночі знають нашу таїну. Ми їм довірили обоє сокровенне, зірок багато. Я досяг одну, найяскравіша зіронька у мене. Світи мені, багато літ світи, зустрілися в житті не випадково. Нам долю срібний місяць освятив і подарував на щастя нам підкову. Взяли той дар і зоряний вінок над нашою любов'ю сяє німбом. Недремні ночі чують тьох і цмок, воістину блаженство, а не ніби. Стожари свідчать, що щасливі ми, спливає ніч, та не минає ласка. В коханні обіймаємось крильми і таїна. Це наша спільна казка. Моя любов не казка і не сон. Ця пристрасть, моє щастя і покара. Через життя її, мов хрест, несу, бо знаю я і небо, що ми пара. Моє кохання не фантазій плід, це почуття, як незбагненне диво, на край землі, кохана, піду вслід. А ще мені, як усміхнешся хтиво, єднаються від погляду серця, палка любов, кохання нас зігріє, бо в парі ми за волею Творця. Моя завітна та жагуча мрія. Присвяти мені мить неповторну, єдину, жадану. Подаруй мені те, що усі називають святим. Знаю щастя тоді, коли я обіймаю кохану і шепочу під двері, під вечір на світі зорею світи. Лиш мене зачаруй, дорога насолодою втіхо. Ти у серце моє увійшла навесні назавжди. Чуєш, б'ється воно? Ні, співає і молиться тихо, щоби ми у житті не зазнали нещастя й біди. Поведи мене в сад, як квітують і яблуні, і груші, хай у цьому раю в поцілунку розквітнуть вуста, і в обіймах нічних аж до зір хай возносяться душі, бо жагуче кохання безмежна людська висота. Ще триває політ, зустрічаємо разом пори року, щоб у блуд не зайшли і не шукали назад вороття. На земному шляху поєднало нас небо нівроку. То шануймо любов і ту мить, що наймення життя.
Тут рай земний, хіба не так? У молитвах серця мов квіти, мені не страшно, що в літах, аби нестерпне міг стерпіти. Бо час біжить, тікає час так непомітно вдаль незриму. Спіймаємо світ в твоїх очах і переллю в щемливу риму. Ловлю щодня пташиний спів, бо гріють душу їх тиради, я ще натішитись не вспів, тож і грайливим хвилям радий. Хоч мить відлунює в гріхах і каяттям нестерпно коле, щасливий, як в росі рука, щоб не минало це ніколи. Тримаюся ще зі всіх сил, як дар свою любов сприймаю. Бог дав мені те, що просив, бо неземне кохання маю. Блаженство це є висота, коли в серцях жагуча повінь, хоч грішник я, ти не свята, однак раюємо в любові. Втікає кожна мить від нас і не повернеться вже більше. Той час, коли в душі весна, щодня ловлю в тенета віршів. Поки е, я знайомлю вас з цими поезіями, щоб не сприймали все автобіографічно. Це поетичні сповіді моїх літературних персонажів, які розповідають про почуття, як, наприклад, ось цей. Живу багато чи убого, всі пори віку до лиця я не обожнював нікого. Мені найкраща жінка ця. Хоч не богиня і не ікона, Творець нам поєднав серця, її кохатиму до скону. Мені найкраща жінка ця. Спитає хтось, її як звати? Скажу із першого слівця, вона мені як рідна мати, мені найкраща жінка ця. Хоч сиві борода і вуса, кохання спаює серця. Мою кохану звати Муза, мені найкраща жінка ця. Вона зі мною вночі й зранку, завжди в дорозі до кінця. Сестра, дружина і коханка, мені найкраща жінка ця. Живе в моїй душі та в слові, їй буду вірний, знає Бог, немає кращої любові. Поезія ж одна на двох. Народжені пісні та вірші в тандемі музи і співця, ми в парі є найщасливіші. Мені найкраща жінка ця. Вона для мене не обуза, це дар небесного Отця. І доленька наймення муза. Мені найкраща жінка ця. До музи.
А ти на рай земний не нарікай. І не кажи, що мить блаженна сниться. Це нашого життя тече ріка, щебече спільна доля, мов синиця. Схилю для тебе нижче небеса і розцілую ніжно, як востаннє, закоханим, і тобі пісні писав, щоб їх співали, як мене не стане. У кожнім слові я і ти, і ми, і мить земна, де сонячне і чорне, ми в ангельській опіці під крильми, а прийде час, усіх Творець пригорне. А поки що виспівує перо, допоки ще пора для нас не пізня. Відкиньмо зло, примножуймо добро, в любові наша лебедина пісня. Послухай, лине неземний романс, від музики і слів гоїться рана, живу на цьому світі недарма. Оспівую любов і тебе, кохана. Серця цвітуть розмаєм навесні, нам веселковим бачиться майбутнє, пливуть і дні, і ночі у пісні, в яких живе кохання незабутнє. Таємниця. Весна була. Усе цвіло, в смирічок молоділа глиця, а ми втікали за село, де нас чекала таємниця, де вигравала нам ріка, та музика ще й досі сниться, тоді була в руці рука. А далі наша таємниця. Ми причащалися тоді цілунками, тепер не спиться, які ж ми були молоді, бо юність вічна таємниця. І в нас медовий час настав, любов сіяла, мов жар-птиця, цвів поцілунок на устах. Що далі? Щастя таємниця. Серця співали в унісон, здавалось, все світ цей дрібниця. О Боже, той далекий сон – це таїна, це таємниця. Вже в осінь віку я забрів, і ти, поважна молодиця. Якби ж тепер тебе зустрів, розквітла б наша таємниця. Квітують спогади і зело, знов хміль, хміль акацій п'ю запоєм, в обіймах пара за селом. Мені здалось, це ми обоє. Бажаю щастя молодим, любов хай зріє, мов пашниця, вночі п'янить черемхи дим. Серця єднає таємниця.
Вчорашній день так швидко промайнув, і знов жагуча творча ніч настане. Лишень тебе кохатиму одну, немов вперше, рідна чи востаннє. А ти мені розказуй про святе, оповідай про почуття високі, моя душа ще веснами цвіте, щоб озорити щастя караоке. Тебе до серця ніжно притулю, послухай, як воно забилось лунко. Не хочу говорити, що люблю, освічуся жагучим поцілунком. Так ніч спливе з нектаром на устах, світанок радун, полудень у втечі, день крилами змахнув, як сизий птах, знов рання зірка сяє, бо вже вечір. А там обійми, ласка та снага, аж почали і зорі мерехтіти, бо вчули, як вмовляє дорога. Коханий, потерпи, не сплять ще діти. Недремна ніч, бо солодко обом шепочемось, щоб не злякати тишу. Ця щастя мить іменується любов, яку весь вік лілею та колишу. Народження перлин. Хай буде кожна мить святковою і поцілунки поміж кавою. Скажи, який солодший трунок, гаряча кава чи цілунок? Замислилась ти ненадовго. Міркую про ефект від того. За кавою можна сидіти, а від цілунків будуть діти. Тож замість кави вибираю найкращу мить земного раю. Від слів твоїх я став щасливим, рясніли поцілунки зливи, котрих ціле життя чекали. В серцях цвіли весільні кали, квітки святкові у букетах на двох для музи і поета. За нами споглядали люди. Цікаво, що ж то далі буде? А ми цвіли, немов би квіти, і в душах брунькувались діти. Весніла три, цнотливо чемна, така жадана, наречена. На хвильку мить свята завмерла, зі слів народжувались перла. Ну і, дорогі мої, я, звісно, що не хочу все переповідати, тому що раджу звернутися до книгарень, звернутися безпосередньо в меседжі, месенджері до автора, який на ваше прохання, на ваше замовлення перешле книжку, звісно, поштою. Хто може зустрітися в Івано-Франківську? Це не мій заробіток, це підтримка рідного українського слова, це підтримка видавництва, яке також сприяє перемозі, видаючи українські книжки українських письменників. А вам хотів би завершити представлення свого нового роману «Віршик про кохання. Перлини для музи» ось цим побажанням. Обіймаю своє щастя, поцілунками смакуємо, коли зрідка, коли часто, так вікуємо. Обіймаю свою долю, обціловую вуста, настає кохання воля і душ двох висота. Огортаю караоку та медову, аж терпку, і раюємо нівроку у ніч п'янку. Обіймаю вмить блаженства твій, богине, ніжний стан, знов жаданого шаленства час настав. В парі линемо світами, сьоме небо, вище ти, знов нагих застав світанок нас обох. Сонце цілувало сонних двох залюблених, а десь підглядав за нами сонях і цвів донесь. Золотими промінцями скупані у ранковий час, о, яка блаженна ця мить, мить причасть. Смак цілунків, жар обіймів, у коханні знають всі, не поволі кваптесь бігма до весіль. Вмить подружнього причастя ще й цілунками смакуйте, обіймайте своє щастя і так вікуйте. Вікуйте у парі, обіймайте своїх коханих. Це, як сказав колись Оноре де Бальзак, це є висота, найвища межа людського щастя. З вами був Ярослав Ткачівський, який представив інтимну лірику, бо, повторюся вже не вперше, і в час війни народжуються діти. Я бажаю вам багато, багатого кохання, безлічі діточок, бо це наше майбутнє. Це, звісно, принесе нам і перемогу, і неземну любов, бо це найсвятіше людське почуття, яке називається коханням. Дякую. До нових зустрічей.